Брати і сестри, я хочу один текст нагадати для нас, який буде невеличким вступом, але я чому його обрав? Тому що ми маємо завжди на пам'яті собі освіжати, що всякий раз, коли ми чуємо проповідь, коли ми відкриваємо вдома Біблію, це означає, що ми хочемо зрозуміти сутність, природу Бога, який Він є. І ви розумієте, що від того, як людина розуміє Бога, таким чином буде складатись її життя, таким чином буде складатись життєві її пріоритети, її цілі. І чому неймовірно важливо в Біблії побачити Бога, який Він є по-справжньому, по істині, яким Він відкривається людям, а не так, як люди вже інтерпретують або вимальовують, беручи на озброєння якісь вигадки, якісь свої фантазії, які дуже далекі від того, яким є Бог по своїй суті, по своїй природі. Звісно, що формат жодного зібрання не може дозволити нам подивитися в абсолюті, в всій ширині природу Бога. Але якісь деталі ми можемо відмітити. От в першому посла... в другому посланні апостола Павла до Коринтян, в першому розділі, в третьому вірші, послухайте, як чітко і зрозуміло апостол Павло відкриває природу Бога, який він є, який він є в своїй сутності. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. Отже, ми бачимо, що апостол Павло через досвід власний свій, через своє життя, через, поза всяким сумнівом, об'явлення Бога про себе, він називає Бога Отцем милосердя і Богом потіхи. Час від часу в житті будь-якої людини або вже виривалося оця фраза, яку я зараз зацитую, або ще все попереду, людина ще скаже цю фразу. Фраза ця звучить так. Як мені жити далі? Коли звучить ця фраза?
Вона звучить при певних обставинах. І ми розуміємо, які ці обставини, які народжують оцю фразу. Як мені, як нам, що з цим робити? Не завжди люди навіть вслух її говорять. Вони просто носять її в своєму розумі. І ця фраза в більшості своїй вона народжується тоді, коли людина пережила трагедію, коли людина пережила якісь обставини, які повністю змінили її життя. І оце речення, як же жити далі, воно має спонукати людину до того, щоб знайти сили, натхнення, на щось опертись, щоб пережити цей момент і йти далі, рухатись далі. Нещодавно я слухав одного лікаря-онколога. Йому задали питання, журналіст брав інтерв'ю. Розкажіть про якийсь епізод із вашої лікарської практики, ну, який найбільше вас вразив. Він говорить, у мене був, каже, випадок. Привезли на лікування жінку. Ми розпочали лікування буквально тиждень. Я вже зараз точно не знаю, яка онкологія в неї була. Але схоже, що коли вони лікували цю жінку, поруч з нею був, не відходив чоловік і її донька. І цей лікар говорить, що по певним симптомам я попросив чоловіка здати аналізи. І через, рівно через тиждень у цього чоловіка точно така онкологія, як у його дружини. Через деякий час лікар зрозумів причинно-слідкові зв'язки і каже доньки, слухай, в тебе ніяких симптомів немає, я розумію. Але є спадковість. В тебе величезна зона ризику. Я тебе так само прошу. Здай аналіз. Ви вже здогадались? Коли аналіз показав позитивний результат, і в неї точно така сама форма онкології. Донька сказала, добре, зараз нема кому опікатися татом і мамою, я підлікую їх, потім буду лікуватися. На що лікар сказав, так може стати, що лікуватись не прийдеться, якщо ти загаєш час. Скажіть, в таких обставинах людина, коли говорить, як жити далі? Це малесенька ілюстрація, яка мені просто прийшла, прийшла на пам'ять. Я став згадувати трошки своє життя. У мене так само в певні періоди народжувалося це питання. Наприклад, чотирнадцятий рік, коли ми вийшли на поле з надією, що все-таки не все загинуло від мороза, який прийшов двадцять другого жовтня.
І коли вони виїхали, вони побачили, ні, повністю знищений весь урожай. Як жити далі? Як перенести це? Як далі знайти натхнення, щоб рухатися і йти? Перше послання апостола Петра, п'ятий розділ, і ще один маленький вірш. Апостол Петро в п'ятому розділі, в сьомому вірші говорить так: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Турбота, журба, тривога, хвилювання. І ми бачимо, що це не обходить жодної людини. До речі, ви помічаєте, що коли повстають такі питання, коли приходять такі обставини в життя, люди по-різному реагують. Інколи люди просто опускають руки і віддаються, наприклад, алкоголю. Це їхній такий мовчазний протест. Це означає, що обставини людину зламали, і він просто протестує, і в знак протесту п'є, п'є. Для чому? Тому що він не знає відповіді, він не знає, а як жити далі? А якщо іще додати до цього, що людина не просто не знає, як жити далі, інколи людина говорить наступне: я не знаю, чи варто жити далі. Ну, який в цьому зміст? Який в цьому сенс? Тобто журба, тривога, турботи, вони настільки обтяжили людину, що людина не може здолати це, вона просто не може перемогти це. Хтось уходить в затяжну депресію, він перестав посміхатись, він замикається в собі, він ні з ким не розмовляє. Я не скажу новину, що сьогодні е, психіатри, вони б'ють на сполох, при тому всьому, що досить парадоксальна історія, що в найзаможніших країнах найбільший досить часто відсоток депресії, смутку. Хоча, здається би, ну, все є. А знаєте звідки це? А дуже все просто. Коли в тебе все є, в тебе немає страховки, що так і далі буде. І те, що сьогодні в тебе є, це не означає, що так буде і завтра, і післязавтра. І історія, вона повна цих прикладів, коли заможне суспільство або багаті люди в якусь мить ставали повністю ніким і звали їх ніяк. Я вам колись згадував, що в Сполучених Штатах був такий період, який в історію війшов як Велика депресія. Це двадцяті-тридцяті роки минулого століття. Там є одна красномовна фотокартка. Напередодні, коли прийшла цей, цей економічний спад, прийшла ця велика біда, люди жили неймовірно заможні. Люди починали купляти перші автомобілі.
Отже, Генрі Форд запустив першу серійну лінію по випуску автомобілів, і автомобілі стали доступні не просто еліті, вони стали прості люди купувати автомобілі. І от коли прийшла ця економічна криза, залишились фотокартки, де авто, автомобіль стоїть запряжений в коня. Це з того часу. Автомобіль є, чого немає. Грошей на бензин, паливо також було. Просто купити його було нереально. Доросле населення в Сполучених Штатах ходило працювати за один долар в день. Але це вважалося, що це ще ті люди, які дуже вдало влаштувалися. Інколи ходили працювати просто за те, щоб пообідати на роботі. Звучить як якась історія з минулого і здається би, що цього ніколи не повториться. Нічого подібного. Прийшла криза дві тисячі восьмого року, сотні тисяч людей опинилися на вулиці, і людей, які жили в величезних будинках. Тому що є таке слово іпотека. У людей була впевненість, що завжди буде стабільність, завжди буде робота. Людина спокійно брала кредит в банки, і вона думала, що так завжди буде. І раптом банк говорить: стоп, треба повертати гроші, тому що кризова ситуація. Людина приходить на роботу, а їй повідомляють: вибачте, нема чим платити зарплату. І коло зімкнулося. Як жити далі? Ми можемо іще цих історій багато-багато приводити. Я думаю, що загальні історії – це не історії наші власні. У кожного з нас є наша власна історія. До речі, апостол Петро не сам сказав цю фразу. Знаєте, де він її взяв? Давайте подивимось, де він її взяв. п'ятдесят четвертий псалом. До того, як Петро процитував ці слова, ще був один чоловік, який ще за сотні років до народження Петра уже говорив те саме. Ви звернули увагу на те, що пройшли ще тисячі років, і ми читаємо ці слова. І ми побачимо, що в цих словах велика сила і необхідність нам, людям сучасності. Хоча сказані були ці слова тисячі, тисячі років тому. п'ятдесят четвертий псалом, двадцять третій текст. Але він так не прозвучить, якщо ми не прочитаємо з першого тексту. Для диригента хору на Негінах навчальний Давидів псалом. Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене і подай мені відповідь. Я блукаю в смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони і в гніві мене переслідують.
Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх і тремтіння на мене напали, і тривога мене обгорнула. І сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то полетів би і спочив. Красива поезія. Але це не просто поезія, це реальні дні Давида. Я, ви знаєте, думаю про Давида, як часто в його житті сповнялось оце слово, яке так само написано в книгі Псалмів: «Той, з ким я споживав хліб, підняв на мене п'яту». Ми читаємо, що частину життя Давида переслідує Саул. А ким Саул був Давиду? Те, що ми називаємо тестем, другим батьком. Одне те, що він казав, між мною і смертю не більше кроку. А уявіть собі ступінь болі, що не якась чужа людина далека, зла, нечистива переслідує. Батько твоєї рідної жінки. Давид аналізує все своє життя, і він запитує е, Саула в певні моменти, коли була змога це зробити. З чого? Чому? Навіщо я тобі? Що я зробив тобі? Як ви думаєте, повставало це питання у Давида, яке ми озвучили на початку? А як жити далі? Коли весь Ізраїль за наказом Саула переслідує Давида? Чи варто боротись? Чи варто взагалі боротися за своє виживання? Що з цим всім робити? До речі, це іще раз повторилося в житті Давида тоді, коли рідний син його повстав на нього. І знову родинні зв'язки, і знову ця біль, і знову тікання вже в старості, і знову трагізм цієї ситуації. Якщо подивитися на життя Давида, ми змальовуємо його по-різному, ми змальовуємо його як великим мужем Божим, але оцініть, скільки страждань, скільки біди було, скільки тривог було. Він пише, тривога мене обгорнула, тобто не з одної сторони, а знаєте, отак обняла з усіх сторін. Є тривога дріб'язкова, тимчасова, раз і розвіялась. Він говорить про тривогу дуже сильну, яка обгорнула, обійняла його. Скажіть, чи не бувало в нашому житті, коли навалюються проблеми, і ми разом з Давидом думаємо, Господи, а раптом це сон, ущипніть мене, дайте прокинутися. Вам снилися погані сни? З якою радістю ви прокидалися, що це був сон? А якщо це не сон?
Апостол Петро через багато століть цитує Давида. Знаєте, він цю цитату в своєму листі чому пише? Давайте прочитаємо четвертий розділ першого послання апостола Петра з дванадцятого вірша. Так, він пише людям, які знаходяться в розсіянні. Він пише людям, які залишились без своїх домівок, без своїх земель, які залишились без своїх друзів. І цим людям потрібно написати і нагадати, що Бог є Богом утіхи і милосердя всякого, що можна жити далі і є ради чого жити. В яких же обставинах були ці люди? Дивіться, як натякає на їхні обставини апостол Петро. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштесь, щоб у з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Тут не написано в деталях, що переживали ці люди, але вже їхній стан або їхній статус розсіяних, переселенців, людей, які живуть на чужій землі. І, схоже, Петро говорить, що і там, на чужині, тільки через те, що вони християни, вони переживали страждання, вогонь, утиски. А як жити далі? У ворожому оточенні? А чи є заради чого жити? П'ятий розділ, сьомий вірш, який ми читали. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися і зрозуміли дві важливі істини, які Біблія нам відкриває, які Біблія нам передає вам, мені, без різниці. Звісно, ми можемо впівуха послухати це, але добре, коли наповним вухом буду слухати. Тому що я говорив на початку, що якщо ми ще не сказали цю фразу «як жити далі», то ще все попереду. Все попереду. Так влаштоване життя людське. Подивіться, так було в часи Давида, було в часи апостола Петра. Чим краще ми? Ну, хіба що якщо ми не живемо утопічними ідеями про те, що все йде до покращення. Насправді реальність показує, що до покращення нічого не йде.
Новини, які ми чуємо, вони не додають нам оптимізму. Яке сьогодні одне із головних питань усіх українців?
Коли?
Всі вглядаються. Але деякі люди кажуть, а ви думаєте, як ви будете жити після? І там також не весело. Тому що руїна, злидні, економіка. Тому що прийдуть люди з посттравматичним синдромом, тому що в Україні величезне насичення зброї, неконтрольованої зброї. Як жити далі? Як виховувати дітей в цих обставинах? Як їх зберігати? Як заробити на хліб щоденний, коли уже ціни лякають в магазинах? І як своїм здоров'ям, яке з плином часу стає все слабшим і слабшим. Петро, він пояснює нам, покладіть на нього всю вашу журбу. Іншими словами, апостол Петро хоче сказати, що які б не були жорсткі реалії, ти маєш зрозуміти, ти сам не осилиш це все. Тобі потрібна якась ззовні допомога. Потрібен хтось, хто частину твоєї тривоги, твого страху перебере на себе. Це не сталося, не стається одномоментно в цей час, коли ти помолився і зразу все, сонечко засвітило. Ні. Бог виховує нас в цих обставинах, наскільки ми можемо довіряти Йому, наскільки ми можемо класти на Нього надію, наскільки ми можемо в цій надії отримувати силу жити далі і для чогось жити. І це стає реальним тоді, коли ми згадуємо, що апостол Павло нагадує, що Бог є Богом милосердя і втіхи всілякої. Ми можемо покласти на нього всю нашу журбу. Він любить нас, Він турбується про нас, і Він єдиний, який може дати сили нам пройти самі, самі непрості, тяжкі часи. І знайти силу жити далі і ради чого жити далі. Помолимося йому. Амінь.
Амінь.
Боже наш, дякуємо Тобі сердечно за те, що в Слові Твоєму можемо бачити, який є Ти. Ти говориш, що Ти Бог милосердя і всілякої втіхи. Це якраз те, що нам необхідно, адже коли ми рухаємось, коли ми живемо на цій землі, в наше життя стукають різні біди, різні обставини, які викликають тривогу, викликають занепокоєння, які забирають мир, спокій, нормальне існування. Більш того, ми живемо в період, коли так багато швидкої інформації, і практично вся вона на дев'яносто відсотків негативна, з дуже поганими прогнозами. І ми так само в тілі задаємо це питання, як жити далі. І в Слові Твоєму є відповідь. Покладіть всю турботу на Нього. Він опікується вами. Господи, які це сильні слова. Благослови, Господи, щоб ми могли вірою стати на це слово, щоб воно було дієвим в нашому житті, щоб ми культивували нашу надію, віру, уповання на Тебе, щоб не зламали нас обставини нашого життя, щоб ми з Твоєю допомогою, з Твоїм сприянням могли, все здолавши, все переживши, встояти і бути переможцями. Твоє благословенне ім'я прославляємо, возвеличуємо, славу Тобі приносимо, Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.